Добрий ранок, добрий день! Посміхнись скоріше! І сьогодні цілий день буде веселіше. Доброго дня, любі діти! Сьогодні я вам пропоную переглянути, яке буває насіння та як воно може розмножуватись. Всі ви знаєте, що на нашій планеті живе багато різних рослин. А чи задумувалися ви над таким питанням? Звідки рослини беруть початок? А все починається з насінини. Скільки на планеті різних рослин, стільки й різних насінин. Насінини, як і рослини, відрізняються одне від одного. Вони можуть бути великі, маленькі і зовсім крихітні. Кожна з них згодом шукає місце, де оселиться. В цьому їм допомагають вітер, вода, звірі й птахи. Кожна насінина, потрапивши до відповідного для них місця проживання, пускає коріння. Адже коріння для рослини є найголовнішим. В нім майбутня рослина міцно закріплюється в ґрунт та одержує з нього поживні речовини та вологу. Після того, як рослина випустила коріння на поверхню землі, починає поступово пробиватися паросток, що тягнеться вгору крізь землю назустріч сонечкові. Пройде небагато часу, як над землею можна побачити тонку стеблинку із парою листочків. Саме з цього часу рослина буде розвиватися до дорослої рослини, а допомагати їй у цьому буде сонце, вода, повітря і корінь, що годує рослину. Коли прийде певний час, рослина накопичить достатньо сили, щоб випустити на світ власне насіння. На стеблі можна побачити пуп'янок, схожий на згорнутий листочок. Але щоб насіння було добрим, вродючим, квітці потрібен процес запилення. Для цього в неї є помічники. Це добрі нам знайомі бджілка та метелик, які саме перенесуть пилок з однієї квітки на іншу. Цей процес називається запилення. А коли квітка відцвіте, її насінина знов піде у подорож.
Молодці, малята, ви були дуже уважні та дізнались багато нового та цікавого. Пропоную посадити насінину та поспостерігати, як вона буде рости. Шановні батьки, допоможіть дітям посадити насінину, а при нагоді надішліть фото. А нам же час прощатися, тож до нових зустрічей! Бувайте!